Друзі, ми повертаємось, повертаємось на поле. АГРОМАТ два грає з колективом Modus X. Ну, на жаль, зараз у нас немає світла, тому вже цей матч будемо дивитися в записі. Точніше, ви будете дивитися. Ой, поперечина! Поперечина. Небезпечно зараз від колективу Modus X. Точніше, від АГРОМАТ два, вибачте. Щось я трошки вже поплив. Ем... Друзі, можливо, хтось буде монтати, але для другого тайму, знову ж таки, продублюю склади команд. АГРОМАТ два сьогодні номінальні господарі, але після цього... Ні, не дотягується зараз Грабовий. За АГРОМАТ два у нас грають у воротах шістнадцятий номер Олександр Глушковський. Далі, другий Антон Балашов, під е, другим номером грає, четвертий Роман Вівчарик, чотирнадцятий Олександр Волонець, сімнадцятий Сергій Грабовий, сьомий Олег Здановський, дев'яносто дев'ятий Володимир Нарожний, одинадцятий Антон Рогозянський, десятий Олег Старосвіцький та вісімнадцятий Олександр Чернишин. Модус X, друзі, в білих формах представлені з під сорок четвертим номером Дмитро Білан грає, двадцятий Максим Кальник, четвертий Віталій Матвієнко, двадцять другий Вардан Гламян, другий Богдан Ричук, двадцять восьмий Михайло Савич, вісімнадцятий Ярослав Тонкопій, двадцять сьомий Володимир Українець. Ось так я і не дізнався, хто ж там стоїть на воротах за колектив Modus X. Яке ж це прізвище прекрасне з нами сьогодні. Ну, Думаю, ми щось вигадаємо. Modus X у нас тим часом розігрують свій аут. Українець Гламян проходить все ж таки зараз, але випускає м'яч за межі поля. Друзі, рахунок у нас два нуль. Антон Рогозянський та Олександр Волинець. Уф. Небезпечно, Волинець незадоволений. Волинець незадоволений, що так відбулося. Да, жовту картку може отримати Михайло Савич. Рогозянський. Волинець. Класно розіграли зараз гравці АГРОМАТ два, той в центр, а тут нікого немає, зовсім нікого. І треба повертатись зараз. Контратака від колективу Modus X дуже швидко закінчується. Невдала передача зараз від Максима Кальника. Савич зовсім був не в позиції. Рогозянський. Класна передача зараз. Грабовий. Можна пробивати. Прибрав одного. Грабовий. Ні, Мгламян. Допомагає. Мгламян в захисті для своєї команди. Глушковський. Рогозянський, Глушковський. Ну ось так вони там круго ганяють один між одним. Загострення. Далі. Ні, голкіпер рятує. Волинець! Забиває свій м'яч. Ну що, друзі, ось так рахунок у нас і стає. три нуль на користь колективу АГРОМАТ два. Дублем відмічається Олександр Волинець. Ну, так і маємо. Але, знаєте, бачимо, що у колективу АГРОМАТ два все ж таки є якісь перипетії на лаві запасних. Щось все ж таки незадоволені своєю грою. Ой, як небезпечно зараз помиляється десятка колективу АГРОМАТ два, Старосвицький. Але класно, що є партнери по команді, котрі можуть підстрахувати в такі небезпечні моменти. Старосвицький через назад. Волинець. Знову Старосвицький. Волинець! Рятує свою команду. Я так і не зрозумів, хто. Начебто всі цифри, всі на полі. А от хто саме у нас на воротах, я так і не можу зрозуміти.
Ще одна спроба, і на цей раз забиває Агромат, забиває хто? Ну, з передачі Волонця зрозуміло, а забиває у нас Дановський. Ну що, ну, Волонець ще й записав на свій рахунок в цьому матчі і е, гольову передачу. Ух, далеко кудись туди вибиває зараз. І, друзі, у нас невеличкий тайм-аут для колективу АГРОМАТ два. Трошки відпочиваємо. Так, друзі, повертаємось на поле. Нарешті я дізнався, да, в цей невеличкий тайм-аут, все ж таки, хто займає рамку воріт колективу Modus X, і це Георгій Абрамішвілі. Ось так, його навіть не було е, в заявці. Ну, скоріш за всього, просто не вистачило місця. Тому що у колективу Modus X прям тут всі-всі-всі клітинки заповнені. Абрамішвілі. Одразу кидання, Ричук. Не зовсім неохайна передача, і от Гламян тут поруч зі мною стоїть і каже, ну, ну можна ж мені було віддати. Гламян. Ой-яй-яй, небезпечно на м'яч наступив, але підвівся. Ну да, не зрозуміло там чого другий номер колективу АГРОМАТ Антон Балашов розвів так руками, ну я ж його не чіпав. А, <laughs> ну і суддя, я думаю, вже пояснив, чому так сталося. Зажував трошки м'яч Мгламян, слизько. Рогозянський. А, сім хвилин другого тайму ми вже зіграли, тобто двадцять сім.
Ой, яке класне загострення зараз. Здановський, м'яч нас доганяє. Рогозянський! Абрамішвілі рятує два рази свою команду Георгій. Але небезпека триває. Все. Не точно пробуває Чернишин Олександр. І у нас кутовий, друзі. Ну, Абрамішвілі там як міг, тільки рятував свою команду в цьому епізоді. Да й в цілому по матчу е, не можна звинуватити його в трьох пропущених м'ячах. Навіть в чотирьох. Ричук, перехоплення від нього, ну якось так дуже необачливо, і ніхто не з колективу Modus X не підказав, що типу гориш або вже там є ззаді. Рогозянський. Прострільна, ще один м'яч, але блокують, блокують постріли Здановського Олега. Здановський, Рогозянський. Є тут в центрі поруч з нами десятка колективу АГРОМАТ два, але помиляється. Зараз треба відбиватися. Мхламян на перехопленні. Постріл! Білан. Зрізався м'яч з ноги. Зовсім не акцентовано вийшло. Волинець. Ось Волинець е, взагалі без відпочинку якось е, рухається на полі. Здановський зовсім один перекидує зараз Абрамішвілі. Трошки не точно. Все ж таки скидав, допрацював зараз Грабовий. До кінця скинув зараз своєму голкіперу одразу. І тут передача далі. Ось тут цікаво, нарожний чи нарожний. Під дев'яносто дев'ятим номером грає. Да, нарожний, все ж таки. А тут не нарожний, але забиває сімнадцятий номер Сергій Грабовий з передачі Волинця. Ну ось так, друзі. Ось так, друзі, рахунок вже стає зовсім непристойний для колективу Modus X. два, чотири, п'ять м'ячів вже ми побачили в цьому матчі, друзі. І ось як п'ятою зараз. Ну ви чуєте, я думаю, самі, що ем, як реагує лава запасних колективу АГРОМАТ два на оці фінти зараз Грабового. Ні, не встигає. Ну ніяк не встигає зараз Матвієнко.
І м'яч залишається для його колективу. Аут. Є Мгламян поруч, є там в штрафному майданчику Кальник. Мгламян. Через назад. Абрамішвілі. Ну, прям туди-сюди незрозуміло. І ух, як далеко, як незрозуміло. Зараз пробуває Глушковський. І Абрамішвілі буде вводити м'яч в гру. Сам проривається, як тільки може зараз Тонкопій. Волинець. Перехоплення від Агромат два. І ще один м'яч забиває зараз Вівчарик Роман. Друзі, у нас невеличкий тайм-аут від колективу Modus X. Ну, дійсно, після стількох пропущених м'ячів треба якось перевести дух або, можливо, дати якусь іншу установу для своїх хлопців. Ну, ось з карточками до мене підходить саме другий номер, другий номер колективу Богдан Ричук. Ну, є вирогідність, якщо мене не підводить інтуїція, що це саме або організатор, або капітан команди. Ну що, друзі, їдемо далі. Кальник. Кальник в центрі поля. Ну, притискають, притискає Агромат. І подивіться, що відбувається зараз. Ще одна спроба для Вівчарика. Ні. А це раз забиває Абрамішвілі. Ну, як небезпечно зараз діє Modus X. Волинець все ж таки тут випередив зараз своїх візаві. Рогозянський, класна передача. Волинець може і сам пробити, можливо, спробує. Старосвітський, ні, віддає, повернув на Волинця. Вівчарик, ну цепляє, як тільки може зараз українець четвертого номеру колективу Агромат. Старосвітський через назад, Волинець. Вівчарик. Класна передача, Рогозянський. Постріл від нього. І відкладений фол для колективу Modus X.
Перший фол для них в другому таймі. Класний закид, але ні. Ну і тут незрозуміло, да. Трошки, я так розумію, там українець, не українець, а Савич. Савич прям не зрозумів, що і відбулося. Віддає м'яч. Можливо, дійсно там трошки зачепив е, Савич голкіпера колективу АГРОМАТ два. Та Свицький. Класна передача! І завершує капітан команди. Забиває Чернишин. Да, ну ось так Чернишин забиває з передачі Здановського. Ну і... Я думаю, перевага вже більш ніж комфортна зараз для колективу АГРОМАТ два. Українець. сім. сім нуль. Да, друзі, ну я думаю, з таким рахунком вся доля вже матча можна вважати потрошки, що вирішена. Не хочеться наворочити, але ж по грі не можу сказати, що там Modus X зараз зможе якось зібрати себе, зібрати свою команду та почати відіграватися колективу АГРОМАТ два. В будь-якому разі не хочеться нікого образити, але ж я думаю, ви все бачите самі. Пробиває. По воротах Савич, але ні. Ну, за дуже великий час бачу, що Волинець трошки вийшов подихати на бровку, трошки відпочити, дати пограти іншим.
С блоком, пацаны, поставьте кто-то блок.
Чернишин, ні, не точна його передача. Можливо, зараз, ну от зараз, як я і думав, що нас доганяє свого опонента Рогозянський, ну, м'яч залишається для колективу АГРОМАТ. Рогозянський. Волинець. Знову він на полі. Да, відкладений фол буде для колективу Modus X. В будь-якому разі треба продовжувати атаку для колективу АГРОМАТ два.
Низом. Низом пробиває Старосвітський. Не точно, м'яч залишається. Для кого? Для колективу АГРОМАТ два. Зіграла Волинець з Рогодзянським. Ні, не проходить далі передачі. Треба повертатись назад. Волинець. Волинець. Ой, стійка. Рятує команду Modus X від ще одного пропущеного м'яча. Рогозянський ні, не проходиться цей постріл і через назад. Через назад грає Здановський. Глушковський. Щось незрозуміло. Грабовий. Да, друзі, у нас залишається чотири хвилинки до кінця е, цього протистояння. Я так розумію, на цьому у нас ігровий день закінчується. Грабовий. Класно на голкіпера. Зараз Глушковський на полювання вийшов, а ось з передачею трошки не вийшло. Да, трошки жорсткіше треба і сильніше віддавати було Рогозянський. Я думаю, був вже на поготові стріляти. Кальник. Українець і забиває. Забиває Modus X. Хто у нас, друзі, забиває? Зараз ми одразу... Да, да, друзі, забиває вісімнадцятий Тонкопій Ярослав на тридцять сьомій хвилині. Ну ось так, ну, такий гол престижу зараз все ж таки Modus X для себе зробив. Волинець. Класно, Рогозянський п'ятою, Грабовий. Ох, щось надто сильно. Грабовий якось не розрахував, мені здається, цю передачу. Волинець зовсім не очікував. Друзі, а зараз що у нас? Зараз у нас АГРОМАТ два сфолив.
Все, хорош, отдай мяч, старый. Гетры подтяни, старый, спина у тебя. Лево чья?
Старосвітський.
Пацаны.
Фолив. Тут зовсім не, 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 не,
И все отлично, иди забирай.
не зміг Білан прийняти цей м'яч. Лужковський. Волинець. Класна передача. Рогозянський.
Старый, ну тебе ж забить надо.
Грабовий. Намагається якось розкачати зараз свого опонента. Рогозянський знову з м'ячем. Буде качати зараз свого опонента. Волинець. Грабовий. Рогозянський. Класно розкачують. Як вони класно рухаються по полю. Волинець скидання, Грабовий. І потрошки-потрошки підходять зараз е- до воріт суперника. Ой-ой-ой, а тут, ну, незручно, да, слизько. Ось там Білан розводить руками, каже, що все ж таки м'яч мій повинен бути.
Пацаны, синие на своем можно смену.
Волинець. Грабовий. Ось так потрошки спокійно взагалі змінюється колектив АГРОМАТ два. Чернишин. Ланкопій проти нього. Чернишин. Ні. А остання хвилина, друзі, залишається до кінця цього матчу. Можна вже робити свій вердикт, що колектив АГРОМАТ два перемагає своїх опонентів з колективу Modus X з рахунком сім один. Постріл дальній зараз від Грабового і рятує свою команду. Абрамішвілі. Кальник трошки тут забарився. Ну і Грабовий спокійно м'яч цей випускає за межі поля.